Більше про те, як вже зараз допомагають українським ветеранам, поговоримо з виконавчою директоркою Українського ветеранського фонду Наталією Калмиковою. Пані Наталію, вітаю вас. Дякую, що знайшли час приєднатися до нашого ефіру. А давайте почнемо з основних проблем, які зараз постають щодо підтримки ветеранів в Україні, як тих, які були ветеранами після 2014 року, так і тими, які вже є новими ветеранами після повномасштабного вторгнення.
Ну, власне, вітаю і дякую, що розділили ці дві групи, тому що ті, хто був ветеранами до 2014 року і зараз служать у війську, а також ті, що нові прийшли і зараз у війську, це питання нам побудувати систему на момент їх повернення з армії. А також є ті ветерани, які з тих чи інших причин зараз не перебувають на війні, вони перебувають вдома. А також є родини ветеранів, і ними однозначно необхідно опікуватись. Що зараз вже робиться і які є проблеми? Однозначно, це питання того, що всі військові хвилюються про своїх рідних. Одним з таких головних питань, коли ми проводили опитування, що вам необхідно, мені необхідно бути спокійним за своїх рідних. Тому, власне, ми деякі програми в нашому фонді спрямовані саме на родини. Психологічна підтримка, медичне лікування ветерана, навіть якщо він зараз в складі Міністерства оборони і перебуває на службі, при пораненні він має отримати лікування. І потім однозначно це те, що ми будуємо систему, як потім ментально повернути людину в максимально доступно здоровий стан, як зробити його настільки здоровим, щоб він міг самостійно себе обслуговувати, працювати, заробляти, вести повноцінне життя, працювати і відчувати себе повноцінним, відчувати, що він може про себе попіклуватись, він або вона. І далі це про перенавчання, це про пошук роботи, це про участь активну в громадській діяльності, це про підприємництво.
Ви згадали про психологічну підтримку. Багато хто говорить, що вона є не менш важливою, ніж відновлення фізичне. Знаємо, що багато ветеранів повертаються з посттравматичним стресом після участі в бойових діях. Як зараз держава опікується цим питанням, психологічним відновленням ветеранів?
Станом на сьогодні формується реєстр надавачів психологічної допомоги. Це формує Міністерство у справах ветеранів. Тобто, власне, зайшовши на ресурси міністерства, можна знайти і отримати цю послугу, яку держава оплачує тим, хто уклав договір з міністерством. Це на довготривалу терапію можна приходити і потрібно приходити. Часто ми просто не розуміємо, що нам вже час. Да? В ідеалі кожна людина після бойових дій повинна би перейти такий період психологічного відновлення, да? Приведення себе в стан мирного життя, тому що це такий перемикнутись з війни на мирне життя. Ми зі свого боку запустили в липні цього року гарячу лінію кризової підтримки. Це гаряча лінія, коли можна зателефонувати, це не про тривалу терапію, але коли погано, Коли криє, коли не знаєш, що робити, коли відчує. Якщо будь-то родина ветерана, мама, яка переживає за свою дитину, або сам ветеран, який втратив побратима, можна зателефонувати на гарячу лінію Українського ветеранського фонду, і кваліфіковані фахівці нададуть допомогу і підтримують.
Тобто як і для самих ветеранів, так і для членів родин, для тих.
Однозначно, ми коли говоримо про ветерана, ми завжди говоримо про комплекс. Це не лише людина сама по собі, це завжди ті, з ким він взаємодіє або вона. Це ті, на кого він впливає, і ті, хто впливає на нього.
Після повернення ветеранів із війни до життя мирного важливо говорити і про реінтеграцію. Знаю, що в фонду є програми, які допомагають ветеранам почати чи розвинути власний бізнес, стартап. Можете про них також розказати, що це за програми, як можуть до них податися, можливо, нас дивляться зараз люди, яким це буде корисно.
Насправді, дійсно, реінтеграція активна, вона важлива як для ветерана, а також вигодонабувачем є і держава, і місцева там громада. Да? Тобто людина працює, людина сплачує податки, людина є соціально активною. Ми дійсно запустили вже зараз дві програми. Перша програма, вона довго тривала, без конкурсу. Це програма мікрофінансування ветеранського підприємства. На неї можна податися в увесь період дії режиму воєнного стану. Для цього необхідно бути УБД або підтвердити родинні зв'язки, мати, батько, дружина, чоловік або діти, мати зареєстровану підприємницьку діяльність, тобто бути фізичною особою підприємцем, і мати витрати після 24 лютого цього року. Да? І відшкодовуються ті витрати, які підприємець поніс для того, щоб відновити, відбудувати, релокувати свою діяльність. Сума до 20 тисяч гривень. Зареєструватися, подати заявку можна на сайті Українського ветеранського фонду, там в нас є прямо кнопочка, на неї заходиш і підвантажиш документи. Друга програма, вона велика, і я хочу подякувати, власне, міністерству, уряду, президенту, які пішли на зустріч і розуміють важливість того, щоб ветерани створювали підтримки ветеранського бізнесу, тому що це теж частина економіки, а війна – це завжди про економіку. Якщо в нас буде жива економіка, ми будемо мати з чого, в тому числі, забезпечувати військових. Тому в серпні ми оголосили, в вересні розпочали прийом заявок, і зараз завершується експертна оцінка проєктів, які подались на макрофінансування, це на безповоротну фінансову допомогу. Це те саме майже, що гранти, просто в нас немає юридичного такого формулювання в нашому законодавстві. Податись могли підприємства, де засновником є ветеран або член родини загиблого. Це могли бути різні форми власності, і ФОПи, і ТОВки, і інші. Ми отримали документи заявників, провели технічний відбір, тобто коректність поданих документів. І зараз зовнішні експерти, яких фонд залучив на конкурсній також основі, проводять оцінку вже безпосередньо самої бізнес-ідеї. І я сподіваюся, що вже до кінця цього року ми почуємо хороші історії про те, як ветерани за допомогою держави через Український ветеранський фонд зростили свій бізнес, почали його зрощування. Адже в їх зростанні, наше зростання, вони наше майбутнє.
Дійсно, будемо сподіватися, що більше таких історій буде. Пані Наталю, в США питанню відновленню ветеранів, психологічної підтримки, реінтеграції, допомозі повернутися до мирного життя приділяють дуже багато уваги і в тому числі також і підтримують бізнеси різні ветеранські. А який досвід, можливо, будучи тут, на який досвід ви дивитеся, що хочете перейняти, що є важливим застосувати в Україні також, того, що тут роблять у США?
Ну, зараз дійсно ми приїхали сюди, щоб познайомитись, подивитись, як працює робота з ветеранами в Сполучених Штатах Америки, адже тут 19 мільйонів ветеранів. Разом з родинами це становить понад 5% населення. В нас відсоток ветеранів разом з родинами складатиме 10% від всього населення країни. Тому це величезна кількість людей, яким ми просто морально будемо зобов'язані за те, що наша незалежність відбулась. І нам розказують, показують про програми, які здійснюються, про державні програми, а також про громадські ініціативи, які працюють в інтересах ветеранів. Ми зустрічаємося з самими ветеранами, дивимося, як вони організовують, в тому числі, наприклад, спорт, да, для реабілітації. З таких цікавих прикладів те, що мені прям запам'яталось, і я думаю, яким чином нам це застосувати в Україні, це коли ветерани проходять навчання і самі стають психологами для таких, як вони. І насправді це дуже хороша історія, тому що зазвичай людина, яка пройшла бойові дії, не готова спілкуватися з людьми, які не пройшли бойові дії. Да? І зовсім інший такий рапорт, контакт з людиною, яка є так.
Можливо, це поєднання мати. Дійсно, пані Наталю, дуже дякую вам за ваш час, що ви розповіли про свою роботу, про те, як допомагають українським ветеранам. Ще раз дякую за вашу експертизу. Нагадаю, з нами була Наталія Калмикова, це директорка Українського ветеранського фонду, і говорили ми про те, як допомагають ветеранам в Україні і який досвід можуть застосувати, американський досвід, як його можна застосувати також і в Україні.